Біля берегів Панами зазнав аварії човен з мігрантами. Як повідомляють, є загиблі. Тіла виявили у водах неподалік кордону з Колумбією та району, який називається Дар'єнським пропуском. Це велика та небезпечна ділянка диких джунглів, через яку мігранти зазвичай йдуть пішки, ризикуючи життям.
Удосвіта човен зайшов на територію України і затонув через погану погоду. Контрабандисти везли імовірних мігрантів до громади Каррето. Прикордонна національна служба в цьому районі має пошуково-рятувальну групу.
Загалом у човні було двадцять п'ять осіб. Тіла потопельників витягли з води на берег, їх четверо. Але вважають, що знайшли не всіх. Ще від двох до семи осіб вважають зниклими безвісти.
El día de mañana, en apoyo con el Ministerio Público, procedemos a hacer un levantamiento y continuar con las labores de búsqueda de los dos cuerpos que hacen falta.
Завтра шукатимемо тіла двох зниклих безвісти. Більшість цих мігрантів були громадянами Афганістану.
За останні роки рекордна кількість мігрантів досягла південного кордону Сполучених Штатів Америки. Вони тікають від злиднів і насильства, які існують у їхніх країнах. Водночас на кордоні США з Мексикою між Сан-Дієго і Тіхуаною американці будують новий, ще вищий металевий паркан. Як повідомляють, він буде заввишки десять метрів і зверху буде захищений металевими листами, спрямованими в бік Мексики.